Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. Продовжуйте це робити, продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Зараз я знаходжуся в місті Сенігалія, це Італія. Я знаходжуся, якщо можна так сказати, в самому центрі цього міста, в самому серці цього міста. Це головна площа міста Сенігалія, яка називається площа Гарибальді. Сьогодні неділя, 11 годин дня. Площа досить велика. Ці дні проходить в місті джазовий фестиваль вживу. Сьогодні ввечері теж буде концерт. От коли я приїхала сюди, велосипедом приїхала на цю площу, то підійшли до працівників люди місцеві жителі, спитали, коли почнеться концерт і як довго буде тривати. В місті досить насичена культурна програма. Багато робиться для розвитку туризму. Так, зараз на площі ви бачите, деякі палаци реставруються. Покажу вам головний храм цього міста, який називається Дому. На жаль, цей храм зараз реставрується, в нього не можна зайти. На жаль, мені подобається ця будівля. От. Бачите, велика сцена, стільці. Це ще одна церквушка, теж закрита, на жаль, неділя. Але чомусь цій церкві сьогодні не правиться. Оцініть вхід, яка архітектура дуже гарна. Дивіться, яка краса. Колись місто Сенігалія в давнину було захищено мурованими стінами, і Мало залишилося цих стін в місті, тому що місто розбудовувалося, але є не одна вхідна брама. От вдалині я показувала в своїм відео одну вхідну браму, оце інша вхідна брама вдалині. Зараз я збільшу зображення, можливо, ви побачите. Вхідна брама в місто. В місті багато церков. На жаль, деякі церкви закриті, не знаю, можливо, вони теж постраждали від землетрусу, сильного землетрусу, який був 6 років назад. Зона Марки досить така сейсмічна зона. Ще бачу на цій площі герб міста. Покажу вам. Ну, на жаль, кажу, з цими фестивалями тут машини їздять. Бачите, залишилися сліди від шин. І трохи оце покажу вам герб самого міста. Бачите? Так, не знаю, сонце, чи ви зможете розглядіти. Що я бачу? Так, це правильно показати так. Він перевернутий, виходить, цей герб. Два леви і ключ від міста, так. Це, що я бачу, герб цього міста. Оригінально. 2 дні назад я зайшла в одну церквушку. Це було 6 годин вечора, і в церкві правилося, католицька церква. І я була приємно здивована, тому що в церкві було багато людей, священник читав проповідь, і неподалік від священника, там місце, де правиться, я побачила невеличкий прапор. Як ви думаєте, якої країни цей прапор? Ні, це не Італія, це був наш український прапор. Я була приємно здивована, не так часто можна побачити в церквах українські прапори, українську символіку. Служителі церкви висловлюють підтримку нашій країні, нашій нації. Служителі цієї церкви стали на сторону добра. А так сьогодні я зайшла в одну церквушку.
В центрі міста. При вході було написано, що церква ортодоса, боже мій, як переводиться з італійської мови ортодоса, вже слово вилетіло з голови, зараз згадаю. І в церкві правилося, в церкві було священик і десь зовсім мало людей. Побачила православні ікони і побачила навіть український рушник. Я навіть зняла відео, коротке відео, потім покажу вам в відео шортс. Але коли я почула мову, мені захотілося покинути цю церкву. Мені почала різати слух ця мова. Це, напевно, я помиляюся, але, скоріше всього, це так називаема православна церква Російського патріархату. Це якісь, як для мене, оборотні. Як для мене. Я висловлюю свою думку. Гарна церква, гарні ікони, гарний рушник. Все інше, а все інше. Не підберу слова. Таке враження в мене залишилося від того, що я сьогодні побачила в цій церкві ортодоса. Не знаю, чи є вона православна. Під знаком запитання. Як для мене, ні. Добре, друзі. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Місто Сенігалія, Італія.